Планіровка всюди, отут, де ми з вами проїжджаємо. І особливо найбільша площа, де найбільша кількість проспектів, це якраз та, на якій стоїть Тріумфальна арка. Тому варто побачити це коло. Ну, щоб договорити до кінця про Ейфелеву вежу, нагадаю, що тоді нержав... нержавсталі не було. Вона зроблена, ну, це також не жестянка, звичайно, це вже були міцні сплави деякі, але її треба кожні шість-сім років обробляти різними, не просто фарбами, а рідиною якоюсь спеціальною, плюс трошки підфарбовують. І е, вона завжди була простих кольорів. Франція взагалі не любила ніколи е, такі яскраві кольорові, золоті, срібні, не знаю, багатокольорові, е, приглушененьке все таке е, кольори, як ви помітили. І е, Ейфелева вежа також сіруваті або коричневаті відтінки. Проспект, по якому ми їдемо, один з дванадцяти, що відходить від Тріумфальної арки, і десять з дванадцяти носять назви воєнні. Тільки дві Віктора Гюго та Єлисейські поля мають такі прості громадські назви. Маршал Клебер. Взагалі у Наполеона було двадцять вісім маршалів, всі їх імена в назвах вулиць. Виникає у вас іноді питання, чому про Наполеона й говорять, і так його красиво перезаховали в такій красивій будівлі. За кордонами Франції ви знаєте про нього більше як завойовника, ката, навіть і своїх він брав під зброю дітей. А, з дванадцяти років він хлопчиків брав під зброю. Це тоді особливо виникає це страшенне слово «пушечне м'ясо». Це потім його занесло у владі. Є таке поняття, на великий жаль, психологічне поняття, коли людину, яка занадто великі має успіхи чи довго у владі, її може занести. Але поки Наполеон тільки розгорнувся, Наполеон був для французів син революції. І, ви знаєте, це багато завдяки йому Франція не була стерта з мапи Європи. Проти Франції після революції була зібрана серйозна коаліція, революції злякалися всі окресні держави. І Хотіли її знищити. Врятувалися, відбилися. Потім внутрішня політика. Такої сильної внутрішньої політики, як Наполеонівська, було мало. Були, були королі до цього нік. Вища освіта, просто освіта. Він, по суті, влив сіру речовину своїх власних сил, відладивши конкурси. Конкурс, добре, знайдуть талановиту дитинку, але вона там десь живе у тьму таракані, батьки бідні. Стипендії. І ці діти, знайдені під час всіх цих конкурсів наполеонівських, потім навчалися і творили багатство Франції. Це тому двадцять-тридцять років після Наполеона у Франції був такий високий економічний підйом. Дороги, канали, виробництво, примирів церкви. Бачите, дуже багато. Потім пішов, це окрема справа, чому він пішов на схід. Це не просто завоювати якісь землі, які вони були, це довга історія. Хотів він сухопутний шлях кудись там до Індії, шовкові соляні путі і так далі. Це інша справа. Але ж, я вам вже говорила, Франція до історії відноситься як до історії. І, наприклад, він дуже красноречний, красномовний приклад, чи красноречний, як сказати? Красномовний приклад. У, Фра... У Парижі є чудова вулиця імені Бонапарта, але в Парижі немає жодної вулиці імені Наполеона. Розумієте? Тому що як Бонапарт, він геніальну сторінку історії написав. Як Наполеон, негативніше. От так, але він був, він існував і так далі, про нього знають. І от тепер ви зможете навіть на фасаді цієї арки побачити. Тут я не знаю, як він буде зразу чи завертати, слідкуйте за ним. Подивіться ліворуч, композиція Корто, а, а, повертається, значить він навколо прийде. <clears throat> Наполеон, якого вінчає слава. От він зображений тут, у римській тозі. Він ніколи так не вдягав, звичайно, це для... Потім Франсуа Рюд, славнозвісна композиція «Франція, що веде волонтерів у похід», а внизу вічний вогонь. І Франція перша в світі країна, що придумала таке поняття. По-перше, це була могила невідомого солдату. Це також Франція придумала, тому що Перша світова війна, і ми пам'ятаємо, це була найстрашніша. І було дуже багато людей, яких не могли ніяк пізнати тоді. І на, на угад взяли і перезаховали останки одного такої людини, одного солдатика такого. І через рік запалили вічний вогонь над ним. Тому він тут є, тому що це арка воєнної слави Франції, не обов'язково наполеонівської. Наполеон так, походи були, перемоги, захист Франції був в революцію. І потім дописували Першу світову, і алжирські події були, також дописували.
Оці сто стовпчиків навколо арки, не ті, що на дорозі, а навколо арки, це не просто так, це також сто днів, що потребувалося Наполеону встановити свою владу після першого полону. Одним словом, тисяча вісімсот сороковий рік, і ця арка вінчає проспект Єлисейські поля. Коли проходить парад, чому я й говорю офіційно, що це головна, головний проспект Франції, то парад проходить тут, дві тисячі метрів рівно. Вони збираються з двох боків арки і прямують отак, як ми їдемо. По бруківці дві тисячі метрів. Будівлі розгляньте, вони тут всі е, пізніше, ніж арка. Вони всі кінця дев'ятнадцятого і навіть, це видно, двадцятого століття. Але розгляньте оцю гармонію. Різні, ніхто не претендує зробити плече в плече кожний будинок, щоб нагадував інший. Вони кожні, кожний відповідає трошки своєму часу чи там закладу, який знаходиться в ньому. Але загальна вишина, ширина дороги, ширина тротуарів е, і так далі, все це в абсолютній гармонії, плюс дві тисячі метрів довжина, плюс дві тисячі е, дерев. Ми тут бачимо платани. Це найголовніше дерево, тому що воно дуже-дуже міцне. Платани е, показали себе, коли у нас тут у дев'яносто дев'ятому році було щось надзвичайно страшний ураган, що навіть люди загинули багато, такого не знали за всю історію. Платани витримали, тому вони стоять. Праворуч Луї Вітон, славнозвісна фірма шкіряних виробів, але вони собі тут ще й готель. Вони дуже заможня, це фірма. Готель у вигляді валізки такої. Ну, така валізочка буде там стояти, ну, не маленька валізочка, буде е, приблизно коштувати сорок тисяч євриків. Єлисейські поля, звідки така дивовижна назва? Хто такий Єлисей? Давайте скажемо все-таки знати. Головний проспект Франції, чому так називається? Єлисей – це ім'я древньогрецького персонажу, що придумав загробне місце для людей, для людей позитивно живших, хороших людей при житті. Греки пішли далі, ніж єгиптяни. Вже навіть і до Єгипту люди почали ховати мертвих. Це значить, що вони вже думали про той світ, що вони клали мертвим якусь там посуд, якийсь утвар, якусь, ну, думаючи, що той світ якийсь там буде йому.
І потім єгиптяни вже трошки просунули ці ідеї, вони вже ховали, правда, за принципом бідний-багатий, але в них вже важили серце. Ви знаєте, ми з вами говоримо важко на серці. Це від Єгипту пішло. Єгиптяни мали такі ваги у будь-якому музеї. В Єгипті чи у Європі ви побачите персонаж, що тримає ваги на одному серце, на другому перо. Це спеціальне перо, яке е, мало е, трошки переважувати серце. Якщо переважує серце, щось не те зробила людина, і е, серце це вітало десь там дев'ять років. Греки ще далі пішли. Вони сказали так: добре ти в житті людина, то ти будеш жити в Єлисейських полях. Єлисей придумав таке загробне місце, де завжди сонячно, музика, їжа, квітки, словом, красиво. Це, як ви розумієте, прототип колись буде виникне поняття рай. А якщо ти зла людина в житті, то ти потрапиш в страшне царство Аїда, в темряві мерзнути. Бачите, як греки античні уваж... уявляли собі ад. Вони уявляли, що це темрява, де тремтиш від холоду, ну, вічно. Отак. У, древні, у античній Греції придумали ці поняття, вони залишаються сьогодні для деяких назв, і я думаю, що в автобусі в нас немає жодної злої людини. Інакше, повірте мені, що-небудь би нам заважило сюди потрапити. Не знаю, дорогу перекрили. <laughs> Значить, ви всі хороші та пригожі. Потрапили так в Єлисейські поля. І тут видатних пам'ятків тільки Тріумфальна арка позаду нас. Ну, декілька маєтків, от гляньте праворуч, маєток Маєва така була демімонден, дама, ну, з таких, що прориваються в славнозвісні, з простих. Але це був вже маєточок в передмісті. Місто недалеко. Гляньте в лобове шкло, ви бачите стрілочку, це обеліск, це вже площа Згоди. Праворуч та ліворуч фонтани навпаки. Це фірма Сваровські зоригінальничала і зробила нам оригінальні фонтани, що льються, але труби із кришталя Шваровського. Ну, я так, ні, я так ніколи не прониклася почуттями до цих фонтанів, але вони мають місце, то я вам їх поясняю. Каштани – це, звичайно, вам знайомі, вони вже всі зацвіли. Париж також місто каштанів, але це не з'їсні. Ті, що з'їсні, вони тільки в лісах ростуть. Зараз зовсім на них не сезон. Ну, може, розморожені, хто може продавати, але їх зазвичай восені продають. І ми тепер знову проїжджаємо перекресточок, де ми повертали праворуч, ви ще раз побачите ті самі великий та малий палац.
Великий палац, дійсно великий, там і дитяче наукове містечко, і величезний планетарій, всі вони закриті поки. Зазвичай там бувають експозиції, які потребують великої площі. Або іноді, це не кожну зиму, там заливають каток штучного льоду. Ну, таке приміщення, навіть зовні, ви його таким не бачите, яке воно величезне зсередини. А от пам'ятник Шарлю де Голлю, хтось запитував, закрили праворуч, його чистять також, він там стоїть. І гляньте праворуч через міст Олександра Третього, красива перспектива на будинок інвалідів. Та все невелике і все недалеко в Парижі. Через міст, в невеликому місті така красива відстань. А тепер гляньте ліворуч, може, ні, не видно, зараз багато зелені, о, за цим ресторанчиком там е, такий маєток приблизно, три поверхи, президентський палац, оскільки його фасад, ну, там в глибині все-таки сюди виходить, тому й говорять Єлисейський палац. Піше там можна ходити, пройти з вулиці, вони всі входять. Коли президент чи хто б то не було звідти виїжджає, то ніколи нічого не зупиняють, просто пряменько всі можуть роздвинути, мотоцикли роздвинуть трошки дорожку, і все, і проїжджає. Користуються всі правителі тільки вітчизняними автівками, ну, звичайно, найкращими зроблять їх, але ні в якому випадку не використовують іноземних. Це два роки Peugeot, два роки Renault, два роки Citroën. Кожні два роки три свої фірми, ну, звичайно, обладнання, все це можна зробити чимось таким надзвичайним для не тільки президента, для міністрів, всім службова. Кому потрібна службова автівка, вдома він може їздити на чому завгодно, це вже його власні справи. Отак, і ми з вами тепер виїхали знову на головну площу Франції. Коли трибуни не такі великі ставлять під обеліском, то парад сюди приходить, оці два кілометри, і розходиться в два боки. Проходять тільки всі роди всіх військ, і в кінці пролетають, іноді в початку, літаки елітної ескадрильї, називається французький патруль. Обеліск – це все-таки подарунок. З Єгипту везли всі і все, але цей обеліск подарували Франції у тисяча вісімсот тридцятому році. Ну, тоді ми виїжджаємо на набережну, так як їдуть на ліворуч, і їдемо по набережній.
Ми під'їжджаємо знову до Сени, в основному весь Париж равномірно з двох боків розташований навколо Сени. Просто е, з цього боку, може, багато цікавіших якихось будівель, закладів. Зараз ми через міст бачимо Нижню палату, Національну асамблею. Французи самі жартують, що ми годуємо, ну ми хто, хто податки платить, більше всіх правління в світі на душу населення, я маю на увазі. У Франції шістдесят сім мільйонів населення і у двох палатах дев'ятсот людей, парламентарів. Це п'ятсот сімдесят п'ять отут, у нижній, і триста двадцять п'ять в Сенаті. Найбільші страсті мордасті, звичайно, киплять тут, у Національній асамблеї, особливо якщо якийсь там закон протиречний, може, ну, про пенсії були закони там різні, е, може, про еміграцію щось. Ну, вже давно не деруться в парламенті, навіть не цікаво. О, колись було, не дралися, але за краватки друг друга хватали. Це давним-давно ми цього не бачили. А це чому цікаво? Тому що люди страстно киплять душою за свої справи. Ну, вже у Франції стільки партій було більшою частиною історію чотири, шість, вісім, тепер видвигають мінімум дванадцять кандидатів. Ну, все спокійно зазвичай. Пішохідний мостик, який ви бачите, праворуч переводить з парку Тюільрі на лів-, на лівий берег, і там ми бачимо е, музей. Е, це колись у минулому е, вокзал, і це дуже добре видно, що це був вокзал. Але у настільки історичному і в центрі Парижу збудований, що для експозиції. Для експозиції це означає, що там останнє слово будівельної техніки і все таке. І потім його закрили, і е, швидко, ще до Другої світової. І потім вже хотіли його зруйнувати, але вирішили, що у Луврі не вистачає місця для всіх творів, тому другу половину дев'ятнадцятого стали показувати у музеї Орсе. Це якщо є серед вас любителі імпресіонізму і постімпресіонізму, то це там. А в Луврі, який ліворуч від нас, будемо зараз їхати вздовж нього, величезна будівля, все це займає майже чотири гектари Лувр. І оце крило вздовж Сени будувала ще Катерина Медичі, що жила в шістнадцятому столітті.
Сьогодні в Луврі тільки музей. Музей від античності, всі античні відділення, як Месопотамія, Єгипет, Греція, Рим, і до середини дев'ятнадцятого. Потім менший, звичайно, музей Дорсе, ще є музей сучасного мистецтва. І триста різних інших музеїв, специфічним, десь, може, по професіям. На всі, всі смаки музею в Парижі є. Бачите, сімсот метрів вздовж Сени тягнеться це крило південне. Праворуч ми бачимо <clears throat> будівлю, яка не змінилася ні на камінчик з тисяча шістсот шістдесят другого року. Уявляєте собі, стоїть вже чотириста шістдесят років, як новенький. Чистили його пару раз. Чистити треба тепер, коли автівки, раніше і не чистили. І там засідають академіки, і їх сорок. І як створив Мазаріні академію на сорок академіків, так їх сорок і сьогодні. В народі їх прозвали безсмертними, тому що їх вибирають, а вибирають тільки, якщо хтось з сорока умирає, тому що це пожиттєва функція. І тепер Лувр закінчується ліворуч. Колись це була фортеця. Уявіть собі, тут стояла фортеця з вежами, рів. Трошечки видно рів ліворуч. Захищали вони Париж, і ми в'їжджаємо в історичне серце Парижу. Від кого, ви думаєте, там ходили з півночі сюди вверх по Сені своїми лодіями? Вікінги. Геніальний історик у нас є. Правильно. Ну, англіч... Звідти, правильно, Сена туди тече, напроти Англії впадає. Вікінги так і вони турбували Париж, і для них збудували тут фортецю. Будь-яка такого типу фортеця – це частина мури. Уявіть, отут фортеця, де будівля зараз, і потім тут мура. Ланцюги на ніч натягували на Сену, щоб ворог не пройшов. І далі на тому березі мура, і так вона оточувала і острів Сіте, поки прямо, а, починається тут до моста, а міст, який ви бачите, перший кам'яний в Парижі. Ну, кам'яні мости до нього були, але подивіться, який він рівненький, ладненький, і існує він тут з тисяча шістсот восьмого року. Добудував його король, якому там пам'ятничок стоїть за мостом в центрі. Ну, пам'ятник звичайний, король на коні, нічого такого. Але це геніальний король. Король Генріх четвертий, урбаніст, король, що перебудував трошки Париж все-таки з дерев'яного на кам'яний.
І острів Сіте, праворуч ми бачимо, називається тепер Консьєржері, ота будівля з конусовидними вежами, але це найстаровинніший з тих, що залишилися королевських палаців Франції. В середині чотирнадцятого століття ще він був. Тут жив Філіп четвертий, красивий, поки прямо. Той, що... А? Він повернув? Куди ж він тут повернув? Обіжайте. Я хотіла, знаєте, на мерію. От Філіп четвертий – це той, що стратив тамплієрів, може, хто пам'ятає з історії чи з романів художніх, а він просто хотів об'їхати площу. Добре. Просто я переживаю, що у вас часу на туалет. Е, поки ми тут стоїмо. Е, дзвіниця, церква була, церква згоріла. Е, дзвіниця, е, на якій навіть пам'ятничок є, Паскалю. Ви всі використовуєте термін для тиску атмосферного Паскалі, гектопаскалі, то це він звідси зрозумів на цій вежі, що різний тиск, у нього були такі засоби, вже ртуть була. Потім він свої формули Паскаля, ну, слово формула Паскаля, пам'ятаєте, школи, ліворуч, тільки ліворуч у нас немає тут. От, і це завдяки оцій невеликій вишині цієї дзвіниці. А я продовжу, ви бачите напроти цей палац. Філіп четвертий звідси і оглядав страту тамплієрів, яку він наказав на кінчику острова Сіте. А ще невеличкий шпиль видно, гляньте праворуч за дахом. Шпиль. Це свята каплиця. Звичайно, вона забудована була пізніше, там просто так до неї не підійдеш, це треба в черзі зайти на територію цього палацу, там тепер палац правосуддя. Але свята каплиця, якщо є хтось дуже віруючий, знати має, що спеціально збудована для тернового вінця Ісуса Христа. Терновий вінець Ісуса Христа купував у Бадуана другого римського короля Людовік дев'ятий, крестоносець, святий, канонізований пізніше, і збудував цю каплицю як люксовий ковчежець спеціально для тернового вінця. Сьогодні вінець у соборі був, і зараз після пожежі неможливо організувати небезпеку, безпеку і все таке, тому його поки не показують. А собор, і ми Вздовж його проїдемо, видно вже праворуч, поки ми на світлофорі постоїмо. Гляньте праворуч, відкрили вже шпиль. Це саме оцей шпиль, і е, був, він був металійний, е, з тонкого металу, вони виходять тут, я мала на увазі, можна вийти. І е, він провалився. На щастя, там врятували всі вітражі, на щастя, вони всі цілі, дзвіниці, все залишилося, але, бачите, і підйомний кран видно, і в лісах весь дах, тому до собору його відкриють тільки восьмого грудня. І оскільки це історична частина, то перша міська влада розташовувалася тут. Потім будівлю, що ви бачите, збудували в першій половині шістнадцятого століття. Подивіться, вона з декораціями про Олімпіаду. Я думаю, ви оціните українські прапорці. А, гляньте, вони там є. Франція підтримує Україну. От розгляньте цей фасад, сфотографуйтеся. Виходимо.